Вітаю! З вами Людмила Василівна. Питання здоров'я збереження. Комп'ютерна шия як виправити? Профілактика комп'ютерної шиї, регулярне виконання вправ. Увага!
Перша вправа – кругові обертання головою. Увага! Буде голова отак триста шістдесят градусів спочатку в один бік, далі в другий бік, але дуже-дуже повільно і акуратно, бо, скоріш за все, уже проблеми є. Зараз взагалі такий час, що всі хвороби в нас омолоджуються, і ну, той самий остеохондроз вже можуть поставити людині такий діагноз в двадцять років, навіть ще менше, хоча раніше це там п'ятдесят-шістдесят років було. Отже, можна вже починати, тобто повільно, так, за годинниковою стрілкою, а потім проти годинникової стрілки п'ять разів. В своєму темпі дивіться, якщо вас нормально, легко пускає голова, бо серед нас є і молоді вчительки, то можете швидше. Якщо складнувато, щось десь м'яз тягнеться, тоді не поспішайте, щоб потім, ну, м'язи у вас не боліли. І, до речі, от коли ми виконаємо оці п'ять до кінця, і ще буде в нас другий блок вправ сьогодні, то ви по собі відчуєте, наскільки вам стало легше жити, дихати і взагалі, наскільки ваше тіло радіє тому, що відбувається. Друга вправа – повороти голови, п'ять-десять повторів. Повороти – це просто вліво, але повільно. Всі вправи для шиї виконуємо повільно. Поворот вліво, повернули і зафіксували голову секунд на двадцять. Тобто ви дивитесь для того, щоб м'яз наш ну, розтягнувся. Так, це корисно для шиї. Далі в другий бік. І знову на двадцять секунд ми зафіксували голову. І робимо п'ять-десять повторів повільно, акуратненько, бережемо себе в одну і в другу сторону. Ой, хвилиночку. Третій блок вправ – це нахили голови. Нахили, дивіться, яким чином. Ми нахиляємо от до плеча голову, але так, щоб плече ваше не підіймалося до голови, не треба допомагати. Навіть можете покласти руку на плече і рукою, і плече тягнути їх навпаки вниз. І тягнемо, отут в нас м'яз розтягується, це дуже корисно для нашої шиї. І в другий бік так само поклали руку, можна плече вниз Нахилилися. По двадцять секунд фіксуємо, інакше такі вправи не будуть мати, знаєте, сенсу, якщо просто раз, раз, отак от поробили і що, і нічого. Тобто немає ефекту, немає розтягування м'язів. Елементарна вправа ножиці. Що таке ножиці? Коли ми от руки отак схрещуємо, але підіймаємо їх нагору, потягуємось, розтягуємось і опускаємо вниз. І кілька разів так підіймаємо руки і схрещуємо. Тільки, ну, теж мінімум п'ять разів так можемо зробити. Гімнастика для очей. Очі вниз, вгору, вниз, вправо, вліво. Всі вправи для очей. Колеги, коли виконується, голова не рухається. Бігають тільки очі. Так можна от рукою, або я інколи навіть знімала теж таку вправу, чупа-чупс брала в руки. Хто з вас викладає для початкової школи, ну, дуже цікаво, в мене зараз під рукою немає чупа-чупсу, хоча десь в письмовому столі лежить. Просто ручку отак от відводимо, і поки ми боковим зором її спостерігаємо, відводимо, так, далі в інший бік. Але коли тут цукерка, то для ваших школярів, школярів, молодших школярів, то таку вправу для очей вони будуть залюбки виконувати. Ще гімнастика для очей. У мене мама, наприклад, піаністка, і вона мене, ну, ясно, мене, брата з дитинства навчала грати на фортепіано. <clears throat> І кожні десять-п'ятнадцять хвилин, тобто мама за цим слідкувала, каже, так, бо, бо я пограла на фортепіано, каже, а тепер відводь очі, дивись на небо або на зелень. І я з дитинства пам'ятаю, я і досі, коли в мене очі втомлюються, я себе рятую тим, що дивлюся у вікно на небо, на щось синє, на щось зелене. Або, якщо дозволяє відстань у вас комп'ютер, і десь, наприклад, ви бачите дальній куток вашої кімнати, то близько екран комп'ютера очі і переводимо очі назад. Колеги, я ж кажу, вправи елементарні. Ми не будемо вигадувати Америку, але ці вправи мають бути у вас в, в активі, да? Не в пасиві, що от десь ви собі знаєте, що воно таке є.
Перейдемо до іншої практики – вправи для корекції холки.
І ми переходимо до другого блоку практики сьогоднішньої. Будуть три вправи. Вправа перша – корекція комп'ютерної шиї. Я обожнюю цю вправу. Коли я її перший раз виконала, вона зараз моя улюблена. Я навіть перед сном завжди от про неї згадую, бо настільки приємно для голови. Дивіться, складаємо руки в замок, І е, ззаді, от я спеціально підібрала фотографію, куди потрібно покласти голову. Там, де у вас закінчується е, ну, оці волосся, да, волосяний покров, е, зона, ми кладемо руки десь хвилин, ой, не хвилин, а секундочок десять, так, щоб ви знайшли правильне положення. І тепер увага, ви голову починаєте надавлювати на руки. Не руки на голову, а голову на руки. От руки тримають, а вона давить. І от відчуйте, наскільки одразу розслаблюються м'язи шиї, наскільки це приємно, круто. Я, я ж вам кажу, я цю вправу просто обожнюю. Виконувати потрібно один-три рази на день. Я особисто роблю частіше, бо ну, вона чудова. Друга вправа – пиляння холки. Дивіться, зараз ви не зможете побачити, як я роблю за своєю головою, хоча є фотографія, то я вам покажу на своїй щоці. Дивіться, ви знайдіть оту холку, да, і от пальчиками, кінчиками пальців, пробуйте її отак от вдавлювати, розігрівати, збільшувати кровообіг. Да? Це буде стимулювати дренаж ваш. Отак добре, гарно, так, і туди, і сюди. Тобто ви її як пиляєте, розминаєте цю холку, щоб не було такого горба, як ми бачили в Емми чи в того верблюда на красивій фотографії. Третя вправа – розм'якшення холки. Ви її зараз попиляли, і тепер потрібно розм'якшити. Знову ж таки, хороша фотографія, як ми руками і де саме рухаємось. А я вам покажу зараз на прикладі руки. Дивіться, ви отак от глибокими рухами, які ковзають по вашій холці, так, по вашій, ну, ззаді, роз, розгладжуєте оцей холмик. Я роблю ці вправи близько місяця, колеги, що я помітила, в мене реально зменшилась оця холка ззаді. Вона стала менше фізично. Тобто отой бобер, який в мене будував греблю, заспокоївся, організм зрозумів, що я про нього піклуюсь, турбуюсь, і почав іти мені назустріч. Цю вправу бажано виконувати зранку п'ять-шість разів і ввечері п'ять-шість разів.
Тож, як запобігти комп'ютерній шиї? Загальні рекомендації.
Перше, це правильна енерго, енергономіка, ергономіка робочого нашого місця. Як у вас взагалі комп'ютер і, комп'ю, і комп'ютерний стіл?
Ну, бажано так, щоб коли ви сидите, руки поклали на стіл, щоб не було, що у вас плечі підняті, тобто, що ви високо дуже сидите, або дуже низько, і ви тягнетесь. Тобто відрегулюйте, підкладіть під комп'ютер, якщо він низько у вас, якісь, ну, підставку, там якусь дерев'яну, хай вам чоловік зробить чи, чи знайде, так? Якщо ви можете виправити це за допомогою стільця, знайдіть більш зручний, комфортний стілець, але щоб у вас очі рівно дивилися на екран комп'ютера, щоб без отого ви не тягнули очі до екрану, щоб вони у вас не були червоні і не утворювали той синдром комп'ютерної шиї. Як ви тримаєте смартфон? Почніть із себе. Отак от потрібно його читати, отак переглядати, отак от всі повідомлення писати. Просто звичка, колеги, це звичка. Її можна десь за два тижні в себе виробити, цю звичку. І е, коли ви нахиляєтесь, згадуйте, що зараз у вас тут сидить восьмирічна дитина, двадцять сім кілограмів. Це дуже некомфортно для вашого хребта. Далі поруч, на жаль, не маю кольорової фотографії. Дивіться, який унікальний стілець. Тут дитина сидить, у неї є така опора, щоб вона не нагиня, не нагиналася. І так само опора для ніг. Тому що, якщо ви бачите, дитина сидить, чи навіть ви хтось із дорослих, підклали ногу під п'яту точку, знаєте, під себе і думаєте, ой, як мені добре, як зручно, а хребет от в такому стані і весь організм, і для всіх органів тіла це теж негарно, некомфортно. Тобто організуйте своє місце. І загальні рекомендації, окрім робочого місця, це щоденні вправи на укріплення і розслаблення м'язів шиї, розминка кожні тридцять-сорок хвилин. Якщо ви в початковій школі, будь ласка, проводьте з дітьми в кінці кожного уроку такі вправи, чи на початку, як вам буде зручно. Періодичне відвідування масажиста, не кажу, що кожен день, ну, там, раз на, на три, на чотири роки, на рік. І повноцінне харчування, бо інколи, знаєте, людина всього дотримується, але п'є тільки каву, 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 каву цілий день, немає часу на фрукти, на вітамінки. Я завжди приймаю вітамінки, тому що, ну, в такий час живемо, що вони нам потрібні. Отже, запорука успіху – це регулярність виконання прийомів оцих, про які ми сьогодні говорили, і контроль положення шиї та голови.
Дякую за увагу! Будьте здорові!